Дівчатка, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я приєдную ниточку для того, щоб було рівненько і гарненько. В усіх моїх виробах це приєднання виглядає ось так. Тут я приєднувала в цьому місці. Так, тут я приєднувала ось тут. Воно трішечки видно із-за того, що іде приєднання двох частин, і йде воно трішечки з таким нахлистом, але все рівно воно, бачите, йде непомітне приєднання ниток. Я зв'язала ось так блакитним, так, і мені залишилося пров'язати останній стовпчик. Я його пров'язую і витаскую ниточку. Ниточку треба залишити трошки більшу, я просто забула, що буду вам показувати. І дивіться, далі у нас іде ось цей стовпчик, ми його пропускаємо, і аж в оцей стовпчик, так, в один, ми затягуємо сюди ниточку. Ось так. І потім з оцієї петельки, з нашої останньої, що ми пров'язували, всередину ми протикаємо наш крючечок всередину стовпчика і затягуємо сюди ниточку. Ось так. Це непомітне закінчення кожного в'язання, тому для вас це буде, напевно, не новинка, але все ж таки. Можна просто закінчити, зробити з'єднувальний стовпчик, але так потім виглядає гарніше. Я беру ниточку і потім починаю її приєднувати звичайним способом. Ось наша остання нитка. Її можна заховати в в'язання голкою, але я голок не люблю, тому використовую крючок. Приєднувати нитку ми будемо або на дві петлі в цю сторону, або на дві петлі в цю сторону. Я буду приєднувати на одну петлю посередині в'язання. Ось так приєднали. І далі починаємо рахувати. У мене в рядочку тридцять стовпчиків, і я їх буду пров'язувати. Ниточки всі я буду ховати сюди у в'язання. Голками я нікуди просовувати не буду. Так, це у нас перша петелька. Ось цю приєднану я не вважаю як петля, рахую вже з оцієї. І починаємо один, два, три, чотири, Ось так, це у мене буде двадцять дев'ята петля, двадцять дев'ятий стовпчик і тридцята я пров'язую останній. І далі я починаю в'язати. Ось цю приєднану петлю я не пров'язую, а починаю зі своєї першої. один, два, три. В мене тут буде убавка. І далі я продовжую в'язати свій малюнок. Якщо комусь треба приєднувати наступний рядочок, наступний колір, то робите точно так само. І ось, бачите, ось таке рівненьке приєднання. Далі ще хочу показати, поки е, так я знімаю відео, якщо ви десь щось е, нерівномірно набили, так, ви вже закінчили в'язання і хочете десь щось переправити. Я беру ось таку голку, обов'язково з рівним кінчиком, і протягую її ось так в тоненькі мої дирочки, і отак поправляю наповнювач. Не бійтеся, що ці дирочки розлізуться, вони потім всі стягнуться після прання. Я іграшки всі перу в пральній машині, так, кидаю до рушників, і вони в мене перуться. Ось так. Ще раз покажу вам так задню сторону. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте клас, підписуйтесь на мій канал та вдалого всім дня. Бувайте!